Подолати страх і паніку, біль від ран і втрати побратимів, зневіру і розпач. Допомогти у цьому бійцям мають військові психологи. Їх в Україні дуже мало, адже до війни ця служба існувала хіба що на папері. Ті, хто вже має досвід передової, зібралися нині, аби передати власне вміння новачкам. Вчать їх просто на полігоні, бо тільки на собі відчувши атмосферу справжнього бою, кажуть психологи, можна зрозуміти, а відтак і допомогти бійцям.
Ці бійці дев'яносто п'ятої бригади уже побували у зоні ато. Сергій мобілізований у травні, був наладчиком на заводі. Тепер водій самохідної артилерійської установки. Про свої страхи на війні воліє не говорити.
Ну, всі ж мужики. У кожного повинні бути свої секрети. У кожної людини є свій страх. Це нормальне явище, просто один боїться сильніше, один переносить мовчки, другий кричить.
Стреси та депресію, зізнається, переживає наодинці, як і більшість бійців, твердять психологи.
Як правило, перші такі шокові реакції, вони якраз і відбуваються під час полігонів, під час навчань. А потім їм вже стає набагато легше.
Психолог і волонтер Наталія Степук каже, стрільби на полігоні чимось схожі на перший бій. Він дуже важливий для бійців, міняє систему цінностей і впливає на психіку. Результатом може бути паніка, стрес і ступор. І дуже важливо, щоб вояки розуміли, це природна реакція і були до цього готовими.
Людина має знати, що з нею може відбуватися. І тому якби на сімдесят відсотків просто ризик виникнення просто зникає, або до цього люди спокійно ставляться, і ці реакції проходять, ну, зазвичай якби, ну, не скільки в такому напрягі.
Щоб краще зрозуміти бійців, психологи мають самі відчути умови реального бою. Ось зараз, наприклад, у них проходить обкатка з самохідними артилерійськими установками. Залягли в окоп перечекати, коли над тобою проїде панцерник, а потім кинути гранату. Психологи діляться враженнями.
Было страшно сначала, но ничего, нормально. Главная реакция, чтобы быстренько лечь, скажем так, все. А там все хорошо, <laughs> немножко трусит руки.
На п'ятиденні курси зібралися три десятки військовопсихологів з різних куточків України. Тут і новачки, і ті, хто вже має досвід ато. Психолог із позивним «Грім» каже, єдиного рецепту не існує. До кожної людини у конкретній ситуації потрібен свій підхід.
Ну, найважче в основному ситуації це під час обстрілів. В основному реакція це ступор, може бути істерика. Або навпаки, коли військовослужбовці тривалий час знаходяться на передовій під час перемир'я, робляться агресивними, вони хочуть діяти, але їм не дають діяти.
В ідеалі військові психологи повинні працювати з бійцями постійно, від моменту мобілізації, під час бою, поранень і втрат побратимів, а також щоб допомагати долати поствоєнний синдром. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, СПЕЦКОР, два плюс два.